Вітаю усіх зі святою неділею, дорогі брати і сестри. Сьогодні, 16 лютого 2025 року, у храмах на Божественній літургії читається уривок з 15 глави Євангелія від Луки, вірші з 11 по 32.
Рече же: человек некий име два сына, и рече юнейший ею отцу: Отче, даждь ми достойную часть имения. И раздели има имение. И не по мнозех днех собра все мний сын, отыде на страну далече, и ту расточи имение свое, живый блудно. Изжившу же ему все, бысть глад крепок на стране той, и той начат лишатися. И шед прилепися единому от житель тоя страны, и посла его на села своя пасти свиния. И желаше насытити чрево свое от рожец, яже ядяху свиния. И никтоже даяше ему. В себе же пришед рече: Колико наемником отца моего избывают хлебы, аз же гладом гиблю. Востав, иду ко отцу моему и реку ему: Отче, согреших на небо и пред тобою, и уже несмь достоин нарещися сын твой. Сотвори мя яко единаго от наемник твоих. И востав, иде ко отцу своему. Еще же ему далече сущу, узре его отец его, и мил ему бысть, и тек нападе на выю его, и облобыза его. Рече же ему сын: Отче, согреших на небо и пред тобою, и уже несмь достоин нарещися сын твой. Рече же отец к рабом своим: Изнесите одежду первую и облеците его, и дадите перстень на руку его и сапоги на нозе. И приведши телец упитанный заколите, и ядше веселимся, яко сын мой сей мертв бе и оживе, и изгибл бе и обретеся. И начаша веселитися. Бе же сын его старый на селе. И яко гряды приближися к дому, слыша пение и лики. И, призвав единаго от отрок, вопрошаше: Что убо сия суть? Он же рече ему: Яко брат твой прииде.
И закла отец твой тельца упитанна, яко здрава его прият. Разгневася же и не хотяше внити. Отец же его изшед моляше его. Он же отвещав рече отцу: Се толико лет работаю тебе, и николиже заповеди твоя преступих, и мне николиже дал еси козляти, да со други своими возвеселился бых. Егда же сын твой сей изъяды твое имение с любодейцами, прииде, заклал еси ему тельца питомаго. Он же рече ему: Чадо, ты всегда со мною еси, и вся моя твоя суть. Возвеселитися же и возрадовати подобаше, яко брат твой сей мертв бе и оживе, и изгибл бе, и обретеся.
І він оповів: У чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: Дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подавсь до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його.
І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». І почали веселитися вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зо слуг та й спитав, що це таке. А той каже йому: «То вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв». І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: «Ото стільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване». І сказав він йому: «Ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся».
Благословенної усім неділі, теплої, щирої молитви і покаянного настрою.